До Рівненського аеропорту знову повертаються чартери. З 2 червня щоп'ятниці туристи почнуть літати до Анталії, а з осені і в Шарм-ель-Шейх. Цікавились нашим летовищем авіаперевізники Прибалтики і не тільки.
Що ми хочемо запустити Болгарію. Це буде такий рейс інтересний з новою компанією. Арлін така компанія, йдуть перемовини в нас, щоб запустити Рівне, Одеса, Болгарія. Якщо це у нас буде на невеличкому літачку САП 340.
Зараз аеропорт у стані готовності приймати туристів. Для них, до речі, у залі очікування облаштують дьюті-фрі. Але найважливіші досягнення в реанімації летовища поки не очевидні.
На даний час, на слідуючій неділі їдемо отримати сертифікати. За історію аеропорта, ще в аеропорту не було 8 сертифікатів. А це обслуговування таких літаків, як МД, Боїнги, кожна служба. Технічна служба, аеродромна служба, перевезення, грузчики, навіть прибиральники.
Другий крок до того, щоб сюди залучити більше авіаперевізників – закупівля техніки. Це обслуговуючі та пожежні машини, тягачі тощо. Обласна влада гроші сподівається отримати від закордонних донорів. Рівненський аеропорт в кооперації з польським бере участь у грантовому проєкті.
Уже в червні цей конкурс відбудеться. Це на 2 майже з половиною мільйона євро. Якщо нам вдасться ці кошти залучити, то більша частина цих коштів має піти на Рівненське летовище.
Але передовсім слід найшвидше завершити модернізацію руліжної доріжки. Її потрібно розширити на 8 метрів і встановити освітлення. Для цього обласна влада виділила 3,5 мільйони гривень і чекає на проведення тендеру вже в червні.
За літній період ми маємо всі будівельні роботи стосовно розширення рульошки виконати. Це нам, в свою чергу, дасть можливість приймати літаки типу «Боїнг». Ми можемо запустити тоді, відповідно, всі напрацювання по регулярним рейсам на Польщу, запустити процес по вантажним перевезенням.
До речі, у Рівному вже базуються кілька літаків, які платять за парковку на летовищі, тож готується вантажний ангар. Загалом в аеропорту сподіваються, що в цьому році вдасться спрацювати більш ефективно, ніж минулого. Ірина Михалевич, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».